Більше вісімдесяти учасників з різних районів області зійшлися у спарингах на татамі, аби вкотре показати високий рівень підготовки.
Чотири бали зараховано.
Новоспечений переможець у своїй категорії Михайло поділився з нами своїми враженнями від поєдинку.
Це неможливо розповісти словами. Це дуже захоплююче. Цей спорт в чоловіках розвиває такі риси характеру, як сміливість, мужество, мабуть, характер розвиває.
Не менш мужній на свій вік Віталій прибув на чемпіонат з Олевська. У себе вдома хлопець займається вільною боротьбою. На турнір же з греко-римської приїхав вперше. Юний спортсмен зізнається, його шлях у спорт розпочався з фото в газеті.
У мене була така <clears throat> історія, що коли в нас вперше відкрилася о, боротьба вільна, то цей, то мене взяли для фотографії, щоб надрукувати в газету. І тато побачив мене в газеті і сказав, що ти будеш ходити на боротьбу.
Тоді Віталій і не міг собі уявити, що спорт настільки змінить його життя.
Я можу їздити на змагання, цей, перемагати, медалі здобувати.
Заслужений майстер спорту Віталій Попков пишається тим, що в його школі виховуються справжні чемпіони.
Багато талановитих дітей, які в будущому можуть показати при хороших тренуваннях, при завзятості хороші результати. У нас є вихованці вже в Олевська, що чемпіони України, майстри спорту, і навіть вже є вихованець, який виступає за честь держави на чемпіонаті Європи.
Змагання тривали близько п'яти годин і пройшли під патронатом Житомирської обласної федерації греко-римської боротьби та її президента Беслана Гелагаєва, а також за підтримки Всеукраїнської громадської організації «Діаспора чеченського народу».
Все делается только Федерацией Житомирской во главе с президентом ее Гелагаевым Бесланом Лукмановичем, диаспорой чеченской. Ну и, естественно, тренеров на местах по области, во всех наших районах Житомирщины. Ну, пока своими силами все делаем. Надеемся, что все-таки влада, ну, немножко будет нам помогать, скажем так, чтобы здесь этот вид спорта и процветал, и рос, чтобы говорили про Житомир в спортивных кругах, именно вот греко-римской борьбе, что Житомир действительно идет. Мы хотим первое место, нам второе не надо.
І бажання не дивне, адже на часі четверо вихованців Житомирської дитячо-юнацької школи греко-римської боротьби змагаються за першість на одеському турнірі.
Цель у всех одна – выигрывать. И благодаря президенту мы содержим этих ребят. Во-первых, э, жилье, питание, соревнования, ну, э, ну, форма. Я думаю, что вот эти ребята, они нам принесут большую радость для всех.